Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу відкритися в DragonHeir. Небагато я зібрав, я ці дні практично не граю в цю гру. Але трішечки я е, назбирав кубіків рубіків, коротше, наших, і е, хочу трішечки відкритися. Хотів просто відкрити, але все ж таки думаю, давайте під відосика. Бо я не знаю, коли буде е, зараз найближчий стрім по DragonHeir. Тому давайте поки для <clears throat> початку відкриємося. У мене є чотирнадцять фіолетових, два е, жовтеньких із геліолітом. Тут я не, не зробив, тут вже осталося два дні і чотирнадцять часів до стовідсоткової легі, до гаранта. Але все ж таки не змог я цього зробити. Але <clears throat> давайте, що вже є, відкриємо чотирнадцять, відкриємо два, подивимося, що випаде. І, е, ну, в принципі, на цьому, на цьому і все. Тому давайте зараз відкриємо спочатку фіолетові, подивимося, що буде. Можливо, хоча б, хоча б добряча впаде добрячий епік. Так, тут у нас три рарочки. Три рарочки і всі е, в мене є дублі. Поїхали далі. І тут дві рарочки. Е, редко, це, по-моєму, якщо не ошибаюсь, Ірина. По-моєму, якщо не ошибаюсь, Ірина теж доволі таки непоганий герой. Зараз подивимося, що вона у нас робить. Давайте відкриємо чотири. Обычный. Обычный, поехали дальше. Ну, давай, игра, давай, епіка, епіка. Е, ж не може бути, щоб ти епіка не дала. Обычный. У мене перед цим, правда, епіков нормально так піднасипало. Тому, можливо, епіка і не буде. І останній фіолетовий відкриваємо. Рарка. <clears throat> Рарка. І це у нас теж нова Кей...
Present will be a tangle.
Кейлс. Е, давай подивимося, що вона робить. Всплеск энергии. Простые атаки имеют двадцать процентов шанс усилиться и распространиться после нападения по врагу, нанося урон сиянием противника в радиусе действия. Увеличивается вероятность усиления простых атак до тридцати процентов. Э, слаженность. У героя есть сто процентов шанс получить усиление атаки на двадцать процентов и передать союзнику с самой высокой атакой на пять секунд. Ну, це вона, типа, бафається і може баф, типа, перекинуть на союзника. Ну, це, я думаю, для аренки буде більш полезно. І тут щось урон сиянием, короче, у нас є. Моді... Тоже, типа, масуха йде. Модифікатор йде від атаки сімсот п'ятдесят процентів. Ну, непогано виглядає, як по мені.
Е, Блестящий ельф, законопослушний. Непогано виглядає, як для пачки, е, ті, що будуть йти з еті. Коротше, з молнії, чи як там. Е, будемо збирати, там уже подивимося. І давайте тут два відкриємо. Що у нас буде тут? Тут пусто сто відсотків. Епік, епік, не пусто, епік. Е, Алвіс.
We are enemies.
Е,
I am faultless in my perfection.
Окей, блестящий эльф, хаотичный, нейтральный, предводитель. Э, В нього аура увеличивает атаку всех союзников на двадцать четыре процента во всех сражениях. Доволі таки непогано. Э, Сердце высокомерия. Э, Некоторые усиливаются. Короче, тут дає він сбор на пассивке. Э, Стимул. Э, Масуха. Наносит урон сиянием врагам в зоне поражения с сорокапроцентным шансом дать усиление сбор союзнику с максимальным показателем атаки на десять секунд. Дает союзнику эффекты усиления атаки на пятнадцать, бонус шанс криту удара и увеличение крит урона на десять секунд, если в момент применения героя находится под действием эффекта сбор. Расходует сбор и дает указанный выше усиление другому союзнику под действием сбора. Тоже непоганий бафер такий, тоже чисто под э, э, пачку вот эту з... В общем, я не знаю, як що це за этот. Молния, не молния. Ну, в общем, не важно. Короче, бафер де бафер. Він практично не дамаже, але він дає сбор, дає бафи. Що, в принципі, теж непогано. І тут у нас рарочка падає. Рарочка у нас е, теж дубль. Е, Ця вже в мене є. Ця вже в мене є. Давайте глянемо, де в нас нова рарка впала.
The moonlight is by far the most beautiful thing.
Так, новий епік. І де нова рарочка, не бачу. А, ось нова рарочка.
One day, the crescent will be attainable.
Тут у нас, э, значится, э, простые атаки имеют двадцать процентов рас... шанса усилиться и распространиться после попадания по врагу, нанося урон сиянием противникам в радиусе действия. А, так це я читав, подожди, про Ирину я не читав, да?
Traveler, anything new happened on the outside?
Да, Ирина у нас получается пассивный навык. При нанесении врагам э, урона навыком герой дает щит ближайшему союзнику на десять, одному союзнику дає, не масухой, да, він накладує. Е, тут хаотичний урон у нас іде, молнією, скоріш, скоріш за все. І тут теж у нас іде масуха, наносит урон молнией врагам в зоне поражения с семидесятипятипроцентным шансом накладывает ослабление, штраф к атаке первого уровня, ну такое, на десять секунд и семьдесят пять процентов шансом рассеет их усиление всего один раз. Э, разблокируется двухзвездным героем, заменяет штраф атаки на штраф атаки э, второго уровня. Ну от їй надо в любом случае апать, бафать, і вона буде тоді вже более мощна. Э, буде давати штраф атаки. Штраф атаки у нас полезен на кланбосі.
Тому, в принципі, як під КБ, я думаю, можна буде собирати пачку з молнією. Е, чисто, чисто під пачку з молнією, я думаю, вона зайде доволі таки непогано. Тому так ось, е, такі в мене ось герої. Е, Легу я поки не потягнув, і я не знаю, чи в найближчий час я взагалі потягну е, Легу. Е, Будемо, коротше, дивитися, е, що у нас буде далі.
Want to try Melrose's?
Тому е, отаке у нас відкриття. Небагато в мене було осколочків, але відкрився, щоб вам показати, що мені впало. Пишіть, звісно, свої коментарі, що ви дістали е, цікавого із е, в dragonheir. Чи є у вас легі, чи немає легі, на яких осколках ви їх потягнули першу свою, свого легендарного героя. Буде цікаво почитати. Е, всім дякую за перегляд. Бережіть себе, всім мирного неба і до скорих зустрічей. Всім пока-пока.